Ну, щось дивне таке відбувається. Мені вже діти за кордону пишуть, нам переживають на рахунок того, що тут у нас в країні відбувається, що все пропало. А я навпаки, я натхнений. Нафта валиться вниз, не можуть ці розгрузитися танкери росіянські, дефіцит із-за того танкерів в світі. А якщо ви не знаєте, то цю маржу, ну, від Брента, то вниз росіян котиться. І вчора вообще новина проскочила, контракти заключаються, щоб ви розуміли, на вчора контракти заключалися на російську нафту п'ятдесят п'ять баксів. А це до моїх сорока семи доларів вже і чуть-чуть лишилося. Це, щоб ви розуміли, по моїх прорахунках, це значить п'ятдесят п'ять баксів, це шістдесят відсотків прибутків росіян тільки що взяли і зрізали за тиждень оці от, е, всі новини. А тут зраду кажуть. Розкажи мені, в чому зрада, що я пропустив, тому що в мене було тиждень інформаційного детоксу, я лікую, лікуюся зараз. От, і що сталося взагалі в цьому, в цьому світі?
Ні, давайте так. Ми повинні розуміти, що йде активна інформаційна війна, е, і це ну буквально увесь березень нас будуть бомбардувати всіми цими повідомленнями, все пропало, всі здали, все погано і багато чого іншого. Тому нічого дивного немає, що там твій син, все інше читає ці новини. Тому що в дійсності треба дивитися на конкретику, що відбувається. От те, що ми з самого початку з тобою обговорювали, що у Трампа з Росією є головне протиріччя, це нафта, так, яке ніяк виправити неможливо, ні в якому разі. Нафта пов'язана з тим, що у них є власне виробництво нафти, це раз, яке вони хочуть розширювати і контролювати. Кроки, кроки по ізоляції російської нафти робляться достатньо жорсткі. Це не так, знаєш, як е, от були запроваджені санкції наприкінці каденції Байдена. Я впевнений, що там вже Трамп стояв за цими санкціями, тому що багато чого вже погоджувалося безпосередньо з Трампом, е, тому що і далі як вони діяли. Якщо не помиляюся, вони в дію вступають якраз десь в тих числах, там десятого березня чи приблизно цього.
дванадцятого числа вже відвантаження заборонено в портах.
Да, да, але дивись, що, що було зроблено. Як тільки прийшов Трамп, ну не просто, не просто знаєш санкції, да, просто Держдеп вже телефонував в Китай, в Індію, всім іншим і говорив не балуватись. Як робив Трамп, коли зупиняв Північний потік два, а коли всім телефонували, попереджали, і він це фактично зробив. Так і зараз відбувається. Ніяких зня... ніякого зняття санкцій з російської нафти не відбувається, не буде відбуватися. Далі, судячи з того, що там ОПЕК ухвалило там рішення, скоріш за все, якісь домовленості є щодо зниження цей, ну, зниження ціни, але іде наступна, що гірше для Росії історія, це пов'язана зі штучною економічною кризою, яку викликає Трамп. А це взагалі ніяк не пов'язано з Росією, так, а це пов'язано з конкретними проблемами економіки Сполучених Штатів Америки, яку вони збираються перезапускати. Тому що ця тарифна війна, нестабільність на ринках, падіння, падіння фондових ринків і так далі, це говорить, що Трамп все рівно налаштований на перезапуск американської економіки. І знову тут побічним ефектом, який ніяк не пов'язаний з Україною, є ну, падіння ціни на, на нафту, тому що під час кризи ціна на нафту завжди падає, бо падає.